Ну що, вітаю вас, родичі! Сьогодні ми не починаємо нове проходження, не повертаємось до старого. Сьогодні у нас невеличка реакція, тому що STALKER два останній час радує нас дуже великою кількістю інформації та матеріалів. Позавчора вийшов deep dive з розробниками, де вони показали майже півгодини геймплею, відкритий світ, проходження однієї з місій, а також поділилися купою інформації. Я не записував реакцію на deep dive спеціально, ми лише з дружиною на розслабоні подивилися це під час стріму, тому якість там може бути не така прям суперсерйозна, але тим не менш я це змонтував зі стріму, виклав на другий канал, тому якщо вам цікаво подивитися мою реакцію, можете глянути за посиланням в описі. І на наступний день, вже вчора, вони викладають ще одне відео, де детальніше проходяться по загальному світу і по локаціях. Тому на цей раз я серйозніше підійшов до питання, записав в максимальній для мене якості, щоб максимально насолодитися тим, що нам покажуть, і опублікувати це на основний канал. Також приношу вибачення перед тими, хто так довго чекає проходжень, особливо перед тими, хто чекає доповнення до джі ті ей чотири. Все буде, скоро повертаємось в графік. Мені треба було взяти невеличку паузу, тому що у нас е, на днях планується величезна поїздка з Мішою Лебігою, і мені треба було до всього підготуватись, тому що я туди їду як оператор, як технічний асистент стосовно всієї стрім-складової. Тому не переживайте, зі мною нічого не сталося, просто треба було взяти невеличку перерву, щоб все це організувати. І також не забувайте, що коли немає відео, все одно завжди є стріми на Твічі. І там можете приходити, дізнаватися, як в мене справи, чи хоча б підписатись на телеграм-канал, там також постійні апдейти. Ну що, давайте вже не тягнути. Не забувайте про лайк, коментар, підписку. Погнали! Блін, мені подобається, що чим більше, чим ближче реліз, тим більше нас цим балують, і прямо у них дуже класно вдається підігрівати інтерес. Бо я постійно, ну, скільки часу, оце там, типу, останній рік, останні два роки, постійно там, якщо дивитися, там, олдбоя відоси виходять, все, все про Сталкер, я все дивився, але такий, типу, ну, я чекаю, чекаю, але це не най, не най, не найочікуваніша моя гра, а тепер от стає одна з найбільш очікуваних. По вікнах, по вікнах стрельни! <laughs> Я хочу подивитися, як вони б'ються.
Бляха, який кайф. Хто не знає, колись, коли я проходив ще перші сталкери, моє найбільше бажання було поскоріше добратися до Прип'яті самої. Я ще дитиною був в школі, і я мріяв добратися нарешті до Прип'яті, щоб постріляти по вікнах, подивитися, чи вони будуть розбиватися. А я, типу, малий був, мені важко було грати, і я там вже в якийсь момент задушився, і я такий, ладно, я доб'юся своєї цілі, і я просто пробігав абсолютно всіх. Я в якийсь момент натарив аптечок, натарив нон-стопів і просто біг через всі локації, щоб добігти до Прип'яті і подивитися, чи вікна будуть битись. Щось мені підказує, що тут нарешті вони будуть битись. Вау. Що ти, дядя? <gasps> Це ж при... Боже, як називається? Як називається ця, ця штука? Це ж тупо на кордоні якраз оця локація. А Т П, да-да-да. Вау. Вау. Воно прям таке ехо буде давати. Вау.
Боже, як це круто, я ж не можу в це повірити. І мені дуже подобається, що вони локації зробили реально дуже схожими. Ну, я так розумію, вони допрацьовані будуть. З однієї сторони, хочеться чогось нового, а з іншої сторони, а як пояснити, що воно т- там, типу, локації були б зовсім іншими. Зона то та сама, і, і історія продовжується. Класно, що вони перенесли ті самі локації, доробили їх, зробили їх реалістичнішими, але ти, ти будеш знати, ти будеш впізнавати ці маршрути, будеш знати всі дороги, які ти топтав роками взагалі. Я дуже сподіваюся, що в Stalker два можна буде підійти до багаття і сісти. Не присісти, затискаючи контрол, а прям сісти, посидіти, почилити. Мені цього дуже не вистачало в основній грі. Да, по-любому марафон буду робити. <laughs> І щоб біля кожного багаття лежав пістолет і вікно. Абсолютно в будь-який момент можна зробити обкладинку для відоса. Абсолютно будь-яка зброя в руках, будь-яка локація, будь-яка погода, будь-який час доби. Це вже готова обкладинка для відосу. Подивіться, як воно гарно виглядає.
Та ти що? Це відображення. Мені мало. <laughs> Я хочу ще. Вау. До речі, хто ще не бачив, я опублікував, як ми дивилися Deep Dive. Бо це відео на тридцять хвилин є на другому каналі, я його опублікував на другий канал. Кому цікаво, можете подивитися теж. Свіжий коментар розробника STALKER два. В нас не вийшло досягти лише два моменти через рушій STALKER два. Це розбивання вікон і сісти в барі. <laughs> Так, стоп. Я вже домонтував це відео, зарендерив його, почав завантажувати на YouTube, як побачив новину, що вийшло ще одне відео про STALKER два від розробників, яке тепер називається «Створення катсцен». Тому давайте одразу і подивимось, що воно таке. Боже, скільки новинок за останні три дні.
Minimizing alpha levels. Scanning for Tau presence.
Ага, ну нам тут трішки артів покажуть.
A whole wall of them.
Це бачили. Ну, всі ці фрагменти були, в принципі, у Deep Dive також.
Decided to play soldier with me. But we can't quite seem to get all the pieces to fit. Maybe you can figure it out.
Phenomena in controlled lab environments.
Or take a chance and get control of the anomalous energy.
Володимир Олександрович.
And the zone's miracles are nothing but trouble.
Спойлери! <laughs> Нащо нам спойлери показують?
Surrounding the zone is boiling now.
<laughs>
If a powerful emission were to occur, we could
Our descendants to remember us as cowards.
A similar incident happened in our region quite recently, ruining homes and livelihoods.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Ви тільки погляньте на це!
Бляха.
I am blind, but it is you who cannot see.
How long did you know hideous undertakings? And what do we have a decade later? The zone, in our image, after our likeness.
You asked me about my good luck charm, remember?
Вау. Ну, по суті, це все те саме, що ми вже бачили на Deep Dive. Нічого сильно нового не показали, вони просто ви- випустили це окремим відосом. А, але класно було ще раз подивитися, ще раз е, зацінити. От, до речі, оцього кадру я щось не пам'ятаю зі снорком. Е, по-любому, судячи з усього, його показували, але я щось не дуже пригадую.